Трагедія Голокосту стала частиною родинної історії 89-річного Володимира Олексійовича. Чоловік розповідає, його дитячі роки припали на час Другої світової війни, тож на власні очі бачив усі жахіття та пам'ятає їх і по цей день. А залишився живим лише завдяки діду по матері, котрий фактично змусив доньку з дітьми евакуюватися із Мелітополя.
Когда маминого отца сильно ранили, и он сказал: нет, будем уезжать, собирайтесь, будем уезжать. А отчима родители оставались, и с ними дочь их с двумя детьми остались. Они не смогли уехать, не захотели ехать или не смогли. Ну, в общем, так получилось, что они остались в Мелитополе. Вот. И когда немцы пришли, значит, его отца, отчима, он был инвалид без обеих ног, его живьем закопали в землю. Жену его расстреляли, то есть маму отчима. А дочку с двумя детьми прятали люди, соседи в другом месте. Но когда оставалось буквально месяц или два до освобождения Мелитополя, нашелся какой-то предатель и выдал их. Их тоже расстреляли, и детей, и ее.
І таких історій на теренах Запорізької області тисячі. За даними істориків, на той момент у Запоріжжі проживали близько 20 тисяч євреїв. Майже всі вони були знищені.
Основне місце знищення – це радгосп імені Сталіна, сучасний космічний мікрорайон міста Запоріжжя, і також площа Клімова, де стоїть пам'ятник Скорботної матері, там також було знищено велика кількість єврейського населення. Знищували в основному німці, і це 100%, тобто намагання приплести туди українських колаборантів, поліцаїв, воно недоречне, тому що проводили ці страти спеціальні команди, це все документувалося.
Такі ж репресії та розстріли проводилися по всій території Запорізького краю.
Було розстріляно велика маса бердянських євреїв, Гуляйполі було знищено повністю і навколишніх сіл. Було знищено Новозлатопільський єврейський район, де проживали компактно євреї та німці. Але більшість була євреїв, майже всі були знищені якраз цими німецькими командами. Ті, хто врятувався завдяки українським праведникам, в тому числі, які переховували під загрозою власної страти, а також кому вдалося евакуюватися на територію непідвладної німцями, вони потім поверталися, але це призвело до того, що Боялися після такої катастрофи позначати себе як євреї.
З початком Другої світової війни нацисти вирішили остаточно закрити єврейське питання. Представників цієї національності розстрілювали, труїли в газових камерах, катували в концтаборах. Дату вшанування пам'яті жертв Голокосту теж обрали не випадково. Саме 27 січня 1945 року війська Першого українського фронту увійшли до нацистського табору смерті Аушвіц.
Якщо ми щось не дорозповіли про те, як не має бути, якщо ми не вивчили усі уроки знищення однієї людини інших людей, то значить нам треба над цим дуже-дуже працювати. Тому Голокост – це урок, який ми маємо вивчати, деталізувати і шукати такі відповіді на запитання, що це, як це, які допоможуть хоча б наступним поколінням, нашим дітям зробити ось цю вакцину від ненависті, від агресії, від війни.
За даними істориків, під час Другої світової війни було вбито приблизно 6 мільйонів євреїв. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.